Усім привіт, друзі!
Тільки що була в мене взаємодія з однією прекрасною душою. І перед тим ще, як вона прийшла до мене, я сиділа, записувала те, що хочуть їй передати вищі сили, з чим їй треба працювати і чому в неї, вона прийшла до мене з певною ситуацією, чому в неї ця
ситуація, для чого вона, що їй потрібно
через цю ситуацію зрозуміти. І саме головне – це
цінність себе.
Зростити в собі цінність себе. Дати спочатку собі те, що їй потрібно, наповнитися, а потім ділитися з цим з своєю сім'єю, з оточуючими і так далі. Насправді це дуже
важливий факт для кожної людини.
Знайти в собі цінність. Не то, що навіть знайти, якщо ви є в цьому світі,
ви народилися,
то ви вже є цінними.
Сам факт того, що ви є,
це є вже цінність себе, цінність у цьому світі. Ви щось несете, ви чомусь прийшли, ви чомусь народилися. Якщо ми не маємо
цієї цінності в собі,
не зростили в собі цю цінність, оточуючи нас будуть обесцінювати. Дуже, якби, дуже болюче це роблять свої люди. Тобто чоловік чи діти, близькі люди, вони будуть вас знецінювати, щоб тим самим підсвітити
вашу нецінність себе. Для того, щоб ви
почали цінувати себе. От коли людина починає цінувати себе, всі навколо якимсь чином так відбувається, починають цінувати вас також.
тоді що люди
Тому що ви несете внутрішню цю цінність.
І головне наповнювати себе, наповнювати позитивом.
То якщо ти повний через краї цінністю себе, позитивом,
всім
хорошим таким тоді ви здатні цим хорошим
чимось, ділитися.
А коли ми самі собі багато чого не даємо, ми спустошені. Чим ми можемо ділитися? Пустотою.
Можна поділитися всім тим, що там ще є всередині в нас, але потім самому стати пустим.
І ця ж ситуація все одно
приведе до того, щоб
почати цінити себе в першу чергу, наповнювати себе. І тільки від того, що вже є надлишок того почнете ділитися.
всього, ви Бо віддавати себе комусь повністю
– це дорога в нікуди.
Мені це було важко зрозуміти.
І не скажу, що я до кінця добилася того результату,
якого я хотіла б добитися. Ну, це праця над собою. І кожного дня праця насправді. Від того, який ти вибір робиш кожного дня, що ти кому говориш кожного дня, чи ти завжди висловлюєш свою думку,
чи тебе завжди чують, чи хочуть тебе чути, почути і так далі. Багато факторів
залежить.
Кінечний результат залежить від багатьох
факторів, які дня, всякі різні моменти.
ми проживаємо кожного Це наші якби уроки, чи засвоїли
ми той чи інший урок.
І це є дуже важливо.
Дати собі все те, що
ти хочеш, щоб стати щасливим.
Чути себе,
відчувати себе в моменті.
Є
різні моменти. І це нормально, що ми
відчуваємо колись себе не дуже добре. І
це, можливо, теж так треба
для того, щоб прожити якусь певну емоцію.
Щось відчути, щось зрозуміти. Але треба не зависати
в цьому, виходити з цього.
І йти далі. Проходити певні уроки і жити і радіти кожному дню, кожній хвилині, насолоджуватися цим життям, розуміти це життя, дарувати цю любов,
цю радість, яка буде
виходити якби вже за ваше
поле, бо ви наповнені цим. Всім гарного дня!